Доброго ранку всім. Маємо сьогодні шістнадцяте жовтня. Уже фактично жовтень повністю оправдує свою назву. Навколо нас все жовтіє. Ну і по другій назві також ще видно, що і падолист не за баром. А я в цей час думаю, дай піду та й щось попробую для вас знайти і для себе також знайти. Казали знайомі, що зараз грибочки в цих лісах ніби мали би бути, тому я пішов трошки в неординарне для себе місце, але сподіваюся, що щось таке я знайду. І наперед я хочу подякувати всім тим, хто зараз дивиться це відео. Попрошу вас, будь ласка, зробити такі прості кроки, як поставити лайк, прокоментувати, підписатися на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Я буду величезно, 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 величезно вдячний вам за ваші такі прості опції, що ви можете допомогти моєму каналу розвиватися. А ще більше я попрошу вас задонатити на вісімдесяту О Д Ш Б по ку ар коду або в описі під відео на карту. От, для того, щоб допомогти не мені, а нам всім. І наблизити нашу перемогу, поставивши, так би мовити, тверде плече тилове для З С У. Якщо ви плануєте допомогти комусь іншому в якийсь інший спосіб з З С У, то це, звісно, що вітається. Просто головне не зупинятися, тому що нам точно це треба робити постійно. І я неймовірно вдячний всім тим, хто це робить, тому що тепер е, банка з донатами попо-, поповняється не так часто, як би хотілося, але кожен раз, коли я чую, як приходить оце сповіщення, що надійшло там пару гривень, чи пару десятків гривень, чи пару сотень, то я неймовірно радий, тому що кажу, це допоможе мені закумулювати суму, щоб передати військовим. І це все є ваша заслуга, за що я вам неймовірно вдячний. Тому давайте я буду пробувати йти.
І дивитися, що там далі є у нас в лісах, бо тут отаке, отаке мені не дуже цікаво, але мало би бути і ще щось інше. Тому як тільки щось буде. А от, тільки я сказав, <laughs> тільки я сказав, і зразу білячок над'їдений. Ну, о, а там другий, а там другий. Як бачите, недовго прийшлося нам всім чекати. Так, як мені до нього туди дойти, бо ліс не дуже комфортний, як бачите, щось трошки з нього капає. Ну, подивимося до цього. А, цей уже все. Цього грибочка не беремо, а цей беремо. Оце так несподіванка. У мене все по стандартній схемі. Це означає, що я вже годину йду з попереднього місця. У мене більше нічого не попадалося. Я пару раз пробував змінити курс свого пересування з думкою, що я так обхитрю гриби. Але поки що нічого сильно не виходить. І де би я тут не був, поки що їх нема. Но я бачу місця, де люди гриби чистили. І що мені найдивніше, що навіть чистили не тільки білі. О, тобто тут хтось і польський чистив, і решта подібних таких грибів. Тому я хочу наголосити, що якщо ви є в лісі, то старайтеся брати тільки ті гриби, які ви точно знаєте і точно їх візьмете. Тому що носити з собою щось таке, що потім будете викидати, це є не дуже добре, по-перше, а по-друге, ну, грибочок собі росте, а ви, а ви отак раз взяли і обірвали його шлях. Так що буду пробувати далі щось шукати. Яка чудова зустріч. Вони, напевно, вже готуються ховатися на то, що скоро будуть холода. Неймовірно красиві, класні, кольорові саламандри. Ще й такі доволі великі. Так, треба буде бути акуратним і дивитися там, де я йду, щоб ненароком не наступити.
Ще трохи походивши, я зараз закриваю правило трьох грибів. Так, дивимося, тут у нас що? Так, тут у нас тільки шапочка. Так. Грибочок. І також тільки шапочка, і то не першої свій. А от ще один. Є хороший. Так що вітаю нас, себе і всіх з правилом трьох грибів. Дуже багато я ходжу, дуже небагато я знаходжу. Но час від часу якийсь грибочок таки мені попадається. Як же ж тут тебе дістати? Отак. О, о, о. О. Ну, цей треба буде почистити. Не знаю, чи піде на сушку. Але це, цей один більший за всі ті, що я попередні знайшов разом. Тому чищу і забираю. Тут у нас що? Дивимося. Ні. Ні. Недобрий грибочок. Ну, но він є. Може, десь тут є і інші. Ще один грибочок знайшов. І також великий, але цей міцний, чути в руках. От один, який зразу доповнить успіх майже ще, ще враз, як було до того. Так що файно є. Тара-та-та-та. Я це люблю. Тут мухоморчики. Дивлюся, дивлюся, думаю, так, біля них десь щось має бути. І от тут титинц. У нас красючок. Величенький, молоденький білячок. Так що тара-та-та-та. Ще один грибочок я знайшов. Отакий. Ану, де тут він? Ага. Тут його поїло. Ну, шапочка у нас люксична. Тут ми це прикриємо. Прикриємо. Чи подивимося до ніжки?
Подивимося до ніжки. От. І зараз буде ще секунда трошки нудної інформації від мене про тих, хто любить ходити у ліси, тому що от тільки що став таким цим свідком одного такого пункту, що побачив я скелет косульки, такий, який ще зовсім недавно був живим. От, і його щось з'їло повністю, так що залишилися фактично тільки ратички. І це до тих, хто питає, чи безпечно є ходити у лісі. Швидше за все, так. Але це не викреслює того факту, що якісь певні тваринки, можливо, навіть вовчики, тут ходять і полюють. Може, якісь там дикі котики, бжіки, як то кажуть, але все одно щось таке, що може з'їсти оленя, косульку, то у лісах є. На жаль, чи на щастя, я не знаю, но це жива природа. І тут такого всякого може бути немало. От поки я ходжу вам це розказую, бо не можу в цей час чистити гриби, то ще ходжу довкола і дивлюся, що, що є. І маркерами для мене, як завжди, залишаються мухомори, тому що довкола них я дивлюся дуже ретельно. Ну і тут таке місце, що було би цікаво таке щось знайти, бо от віднедавна саме в травах я знаходжу основну масу великих хороших грибів. Вертаюся і йду чистити. Весь цей час я от всякими боковими шляхами йшов в це місце, щоб тут щось знайти. І от я тут, і абсолютно не так, як я очікував. Ну, але хоча б один грибочок, і то ще й дуже дивний, я тут таки знайшов. Отакий білячок. А я очікував, що саме тут я знайду їх хоча б, ну не знаю, три. Тому є отак.
Неподалік того я знайшов ще один, але тут уже з нього просто каша залишилася. Тому, на жаль, поки що тільки один. Але таки з пустими руками з цього місця я йти не намірений. Тому от такий грибочок я тут таки ще знайшов. І це показує той момент, що у нас вже є ціле відерко. І я це показую, щоб ви могли собі зрозуміти, що є в мене в рюкзаку. От десь отаке. Пролетіло понад чотири години моїх гулянь по лісах. Ото, що ви якраз бачили в попередньому кадрі, напевно, і буде мій фінальний результат. Тому що щось я далі ходжу-ходжу і більше нічого такого немає. Я вже собі потрохи буду складати якийсь певний маршрут, щоб йти в сторону села. І я хочу подякувати вам всім за те, що ви все це відео були зі мною. Ви не уявляєте, як мене тішить, коли я бачу то, що там пару десятків, сотень чи деколи навіть і тисяч людей долучилися до перегляду моїх відео. Тому доземний вам уклін. Попрошу поставити лайк, прокоментувати, підписатися на мій канал, якщо ви ще досі цього не, не зробили. Я так плавно, плавно, плавно рухаюся в сторону п'яти тисяч підписників. І мені було би дуже приємно, якщо б ми це зробили хоча б десь, ну, хоча б до кінця цього року. Тому щиро прошу вас зробити таку легку маніпуляцію, перемістити або мишку, якщо ви дивитеся на комп'ютері, або пальчиком натиснути, як вам є зручніше. І це є дуже просто. Так ви зробите мене щасливим на, скажімо, вісімдесят відсотків. А щоб я був щасливий на сто відсотків, то окрім того, я би попросив вас ще і задонатити на вісімдесяту О Д Ш Б по ку ар коду, який ви зараз бачите в себе на екрані, або в описі під відео на карту. По чуть-чуть, по чуть-чуть якісь кошти акумулюються, і це сприяє тому, що хлопці і дівчата з ЗС У рухаються вперед. Так, так як всі кошти будуть перераховані на ініціативи від брутального футболу для вісімдесятої О Д Ш Б. І так, так як нас з кожним разом стає все більше, я щиро вірю в те, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні! Пост скриптум. Йду дорогою, побачив один гриб, думаю, дай для вас зніму. А тут не один, їх тут два мацюпусіньких. Але тут один ще. І не мацюпусінький, а дуже класний і красивий. Так що добираю це все сюди і потрошки чимчикую.